Любов – це коли навіть не замислюєшся, що віддаєш, бо радість іншого стає твоєю радістю. Це коли тепло твоїх рук стає відповіддю на холод чужої самотності. Це коли твоє серце не замикається на власних потребах, а відкривається як двері для подорожнього, що потребує прихистку. Любов – це тиша, в якій можна почути біль іншого і голос, що вчасно промовить слова підтримки. Це вміння мовчати, коли треба, і говорити, коли мовчання стає тягарем. Це не тільки про подаровані речі, а й про подарований час, увагу, молитву. Любов – це коли ти не шукаєш вигоди, не рахуєш, хто більше віддав, не чекаєш вдячності. Це коли, навіть якщо тебе не помітили, не оцінили, не відповіли взаємністю, ти все одно любиш. Бо справжня любов – це не про те, щоб мати, а про те, щоб бути для когось світлом.